Всім привіт! Утеплення будинку – це, мабуть, один з ключових кроків до справжнього комфорту та, звісно, до економії. Сьогодні ми з вами детально розберемо, як правильно утеплити підлогу та перекриття мінеральною ватою. Повірте, після цього ваш дім стане набагато затишнішим і, що важливо, економічнішим. Ну що ж, давайте одразу до справи. Просто замисліться над цією цифрою – 30, а то й 40%. Саме стільки тепла, за статистикою, може просто зникати з оселі через неізольовану підлогу та перекриття. Ось ця ілюстрація, як на мене, чудово показує, що відбувається. Це ж не просто якісь абстрактні відсотки, правда? Це цілком реальні гроші, які ви витрачаєте на опалення, і вони, буквально вилітають у повітря. А результат – високі рахунки і постійні перепади температури вдома. Отже, щоб розібратися з усім цим ефективно, наш план на сьогодні такий. Спочатку поговоримо про саму проблему втрати тепла, потім про рішення, тобто мінеральну вату, далі розберемося, які бувають перекриття, і пройдемо весь процес монтажу крок за кроком. Ну і наостанок кілька важливих рекомендацій і, звісно ж, поговоримо про результат. Так, повернімося до суті. Величезні втрати тепла – це ж не просто дискомфорт, це прямі фінансові збитки. Коли температура в будинку постійно гуляє, опалювальна система працює на межі своїх можливостей. А це, звісно, миттєво відбувається на рахунках. То яке ж рішення? Ну, один з найефективніших матеріалів, що допомагає боротися з тепловтратами, це, безперечно, мінеральна вата. Давайте подивимося, чому саме вона така популярна. Весь секрет у її унікальній волокнистій структурі. Вона не просто чудово утримує тепло, а ще й працює як відмінний звукоізолятор. А це, погодьтеся, створює по-справжньому комфортні умови і для життя, і для роботи, і для відпочинку. Тепер подивіться, що цікаво. Мінеральна вата буває у різних формах. Є плити, а є мати, тобто рулони. Яку саме обрати, залежить від конкретної конструкції, яку плануєте утеплювати, і, звичайно, від відстані між її несучими елементами. А ось так матеріал готується до роботи. Бачите? Для зручності транспортування він дуже сильно стиснутий в упаковці, але варто її відкрити, як вата миттєво відновлює свою повну товщину та об'єм. Це, власне, і є наш перехід від теорії до практики. Добре, перш ніж переходити до монтажу, дуже важливо зрозуміти, з якою конструкцією ми маємо справу. Адже від типу перекриття прямо залежить і сам метод утеплення. Загалом перекриття можна розділити за розташуванням. Це міжповерхові, горищні або ті, що над підвалами. А також за конструкцією. Найчастіше в малоповерхових будинках зустрічаються дерев'яні балочні, хоча бувають і залізобетонні.
Давайте детальніше зупинимось саме на дерев'яних конструкціях. Тут ключовий параметр – це відстань між осями балок, або, як кажуть, крок. Зазвичай він коливається від 600 до 1000 мм. І цей розмір, повірте, критично важливий для правильного монтажу. Ну що ж, ось ми і підійшли до найцікавішого – до практики. Зараз ми розберемо весь процес монтажу утеплювача буквально по кроках.
Увесь процес можна умовно розбити на чотири головні етапи. Спочатку точне вимірювання, потім правильний розкрій матеріалу, далі його укладання в конструкцію і наостанок монтаж пароізоляції.
А ось тут, увага, це, мабуть, найважливіший момент. Таке собі золоте правило монтажу. Матеріал потрібно різати трішки ширше, ніж відстань між балками, буквально на 1-2 сантиметри. Саме цей невеличкий запас і забезпечує щільне прилягання без жодних щілин. Для цього, звичайно, знадобиться гострий інструмент, тому що рівний, акуратний зріз без розривів – це гарантія того, що утеплювач стане в конструкцію просто ідеально і буде працювати на всі 100. І ось що ми отримуємо в результаті, якщо все зроблено правильно. Утеплювач встановлюється, як кажуть, в распор. Завдяки тому самому запасу ширини він надійно тримається між балками просто за рахунок сил тертя, не сповзає і, що найважливіше, не утворює містків холоду. Гаразд, утеплювач на місці. Далі черга пароізоляції. І це, я вам скажу, надзвичайно важливий етап. Тут є кілька залізних правил. Плівка завжди монтується з боку теплого приміщення. Полотна укладаємо з нахльостом, мінімум 10 см. І всі шви, абсолютно всі, обов'язково проклеюємо спеціальною стрічкою. Тільки так досягається повна герметичність.
А тепер декілька корисних порад для особливих випадків, зокрема для утеплення горищ та покращення звукоізоляції.
Отже, якщо утеплюєте горище, не забудьте захистити утеплювач гідроізоляцію зверху і залишити вентиляційний зазор. А для кращої акустики можна підкласти спеціальну стрічку під лаги, залишити невеликі зазори біля стін і, цікава деталь, кріпити плінтус або тільки до стіни, або тільки до підлоги, але в жодному разі не до обох одночасно.
Тож, якого результату можна очікувати, якщо всі роботи виконані правильно? Давайте підсумуємо всі переваги.
І йдеться не лише про економію на опаленні. Це і стабільний мікроклімат, взимку тепло, а влітку приємна прохолода. Це й акустичний комфорт, адже рівень шуму значно знижується. І все це разом створює набагато кращі умови і для життя, і для роботи, і для відпочинку.
Таким чином, правильне утеплення – це не просто ремонтні витрати, це насправді довгострокова інвестиція у власний комфорт, затишок і, зрештою, у вартість своєї нерухомості.
І наостанок таке собі питання для роздумів. Чи готовий ваш дім до викликів наступного холодного сезону? Тепер ви маєте чітку інструкцію, як це перевірити і за потреби виправити.